Друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, рада вітати вас на своєму каналі. Подивіться, яка погода у нас за вікном. Чуєте? І так, від самого ранку я вам говорила, що нам прогнозують дощі. Але нічого, всю ту роботу, яку я тоді собі запланувала, я встигла зробити, навіть більше, якщо чесно. Тому, поки і погода мені дозволяє, і я сама вдома, вирішила зняти для вас, що новенького відбувається у моїй колекції. Звісно, подивимося на свіжі розпуски моїх орхідей, ну, куди ж без них. Я думаю, поки є така можливість, потрібно насолоджуватися цвітінням наших красивих орхідей, так як роблю це я і багато хто з вас також так робить, підходить до своїх квітучих красунь, або хто ходить на роботу і за цілий день скучив за своїми квітучими красунями, в першу чергу біжать до них, насолоджуються їхнім красивим цвітінням, ну а решта все, як кажуть, по плану. Дивіться, друзі, хотіла вам показати орхідею «Чорна пташка». Ну, це вже новий зразок, тому що ем, орхідея цього сорту, але старого зразка вона відрізняється. Так от, розкрила вона днями <clears throat> мені ось цю квіточку, і дивіться, на одній із пелюсточок є защіп. Якщо чесно, я його помітила буквально декілька хвилин тому. Я думала, що, можливо, коли поливала орхідеї, розставляла їх по місцях, якось травмувала цю пелюсточку, і вона саме через те... Так, зараз фокусую. Ну, ось так, якось фокус зловила. Так от, і я думала, що якось травмувала ось цю пелюсточку, і вона е, ніби деформована. Але потім придивляюсь і розумію, що ні. Це е, защіп на пелюсточці. Хоча, якщо чесно, це був звичайний стандарт, стандартне цвітіння без жодної мутації. А зараз ця мутація якось себе проявляє. Ну, якось, якщо чесно, неочікувано, дивно, що саме у даного сорту ця мутація проявляється, але погляньте, який цікавий защіпчик. Бачите? Ось тут таке, така ніби біла плямка. Цікаво. Я думаю, вона була дуже б цікава, якби була присутня повна мутація. Гляньте, бачите? Ось так. Але все ж таки ви знаєте, що я, якщо і купую орхідеї, у яких присутня мутація, то я віддаю перевагу більш таким великоквітковим орхідеям, ніж ось таким маленьким, тому що у даної мультифлори і так квіти за розміром, за розміром невеликі, а от коли ще у таких Маленькоквіткових орхідей присутня а, мутація, то вони стають ще меншими на декілька сантиметрів. Але все одно дуже, знаєте, така цікава мутація. Дивно, що я не бачила її раніше, хоча і цю квіточку орхідея розкрила а, вже досить такий тривалий час. Після цієї квіточки вона розкрила цю, потім розкриває вже інший бутон. Цікаво, як він розкриється. Але погляньте, яка цікавинка, правда? Потім, друзі, бачите, пустень, пустеньке кашпо. А пустеньке воно з тих причин, що я забрала звідти орхідею. А зараз вам покажу, чому. Дивіться. Ось такий почав своє цвітіння малюк, придбаний зовсім недавно. Я не знаю, він просто шалено нарощує кореневу систему. Погляньте, скільки там корінчиків. Також вже новенькі корінчики, які орхідея випустила у моїх домашніх умовах. Це, як ви бачите, орхідея під назвою Мінімарк. Так, знайду вам ще тут корінчики. Дивіться, ось тут корінчик. Потім ось тут, який також вростає туди вглиб посадки. І побачила його ось таку першу розкриту квіточку. Боже, який же він малесенький, але водночас який цікавий. Якщо чесно, друзі, навіть не очікувала, що він так швидко зацвіте, так як стояв він у мене, як ви бачите, біля стіни під червоно-синіми лампами. Я поставила даного малюка з тих причин, щоб він краще ріс і розвивався, формував красиву листову розеточку. Я бачила, що він випустив цвітоносик, але я не сподівалася, що він так швидко сформує бутони і зацвіте. А буквально вчора я оприскувала свої орхідеї і побачила щось маленьке, таке дивне. І коли почала приглядатися, то побачила, що почав цвітіння мій малюк Мінімарк. Ось такий він цікавий. У мене була раніше орхідея цього сорту, але придбала я його підлітком-сюрпризом. Я не знала, що буде за цвітіння. Знаєте, коли привозили ось малечу у торфяних стаканчиках, так само, як привозять азіатських малюків-підлітків, і продавці наголошують, що це цвітіння сюрприз. Там є мікс цвітіння, і серед цього міксу може потрапитися вам будь-яка із орхідей, будь-який із сортів, які запропонував на фото продавець. Так от, і я придбала, пам'ятаю, була підлітка, який був посаджений не в мох, а в торфстакан. Потім пересадила його у подвійний горщик. Він дуже класно адаптувався, почав активно рости.
Випустив цвітоносик, я так довго крутилася біля цих квітів, хоча і коли показувала його в Інстаграм, дівчата мені вже заздалегідь писали, що кажуть: Світланка, навіть не сумнівайся, це у тебе міні-марк. І яка ж я була рада. Друзі, я зраділа, коли побачила, що дійсно це міні-марк. Але потім через деякий час я його не продала, я його подарувала своїй хорошій подружці, тому що вона дуже-дуже хотіла цей сорт до колекції. А так як я ще не встигла звикнути до цього красення, а знаючи, що одна із моїх орхоподружок просто мріє про цей сорт, я, не задумуючись, його запакувала і відправила у якості подаруночку сюрприз. От люблю я, друзі, іноді робити ось такі приємні сюрпризи. Інколи мене так накриває, що от хочеться тут і зараз, і що б там не було, я починаю шукати, якщо дуже хочу зробити той або інший сюрприз, приємність людині, я здатна на таке, я можу здивувати, і я розумію, що в той час отримує приємні емоції не тільки та людина, яка отримує подарунок, але і я заряджаюсь цими приємними емоціями. Мені настільки стає приємно, що ніби, знаєте, не я дарувала, а мені щось подарували. Тому, ну ось, трошечки вам розкажу, яка я буваю. Трошечки ви дізнаєтеся про мене таким чином більше. Ну, ось такий у мене красень мінімарк. Коріння багато, а от листочки він а, не дуже спішить а, нарощувати. Напишіть, будь ласка, як ваш а, мінімарк або ваші мінімарки а, розвиваються у ваших колекціях. Чи так само повільно, як і мій, чи це поки що зараз у нього такий період, а потім він вже буде розвиватися набагато краще. Ось бачите, тут де сухенька лусочка, потрібно буде її зняти. Був листочок, який дана орхідея скинула. Не знаю, щось там під цією лусочкою ще, можливо, даний малюк планував дати ще один цвітоносик, але сил йому не вистачило і він припинив розвивати цей цвітоносик. Ну, не знаю, з часом подивимося, що там таке. Ну, одним словом, ось така у мене краса. Маленька, але краса. Так, давайте покажу вам, що пересадила я ось цих малюків. Пам'ятаєте, я вам говорила, що так, обережно. Я отримала і показувала вам, що отримала малюків від підписниці Іриночки. Так, вже їх, бачите, гарненько помила, попідписувала. Це саме та орхідея, яка квітла білими квітами. Я їй квіти зрізала до першої сплячої бруньки. Знайшла у себе ось такі кашпо подвійні маленькі. Вони мені, до речі, дуже пригодилися. Покажу вам, як вийшла у мене посадка. Ну, і посадки були виконані для всіх діток одинаково. Погляньте, яка всередині краса.
Просто, друзі, захоплююсь. Дивіться, корінчики в активному рості. Посадка вийшла така повітряна. Керамзиту, знаєте, я додавала, якщо чесно, трошечки, тому що на самих корінчиках від попередньої посадки керамзиту було достатньо, я його ні в якому разі не відривала. Просто гарненько зафіксувала дану орхідею в горщику, ще там докинула трошечки кори, поставила свого красивого лісового моху і також додала ще ось таку кору меншої фракції. Це, друзі, саме тут присутні шматочки, ці, які ви бачите менші, це шматочки тієї кори, яку я відбираю від деяких магазинних посадок. Пам'ятаєте, я вам говорила, що коли кора хороша, я її просто промиваю, висушую, висипаю в контейнер і потім повторно використовую у посадках. Тому що, погодьтеся, кора просто чудова. Ось так виглядає ось цей малюк. Якщо чесно, отримала я просто неймовірний заряд енергії і приємних емоцій від цього процесу. Знаєте, на пересадку всіх цих чотирьох орхідей, а саме трьох малюків і дорослої орхідеї кімоно, у мене пішло всього-навсього десять хвилин. Але, повторюсь, за ці десять хвилин я отримала просто купу неймовірних емоцій. Так, ось цю давайте повернемо на місце. Стоїть вона у мене ось тут. Потім таким самим чином у мене була посаджена ось ця діточка. Давайте покажу вам всіх, щоб ви були в курсі. Так, це у нас так, саме та е, жовтенька, яка була просто не посаджена, а е, просто від'єднана, і мені Іриночка її відправила. Так як сорт я не знаю, як називається, я її підписала поки що ось так, що вона схожа на калейдоскоп. Так, погляньте, тургор просто класнючий. Також цвітоносик я зрізала до першої сплячої бруньки. Так як на відео ви бачили, що дана орхідея скинула цвітіння, вона його не тримала. Так, дивіться, тут яка краса. Просто обожнюю, коли корінчиків багато, вони в активному рості. Ну, одним словом, обожнюю цей процес і чекаю на активний ріст листочків. І з часом, коли ось ці діточки сформують таку хорошу листову розеточку, коли у них буде більше достатньо сил, вони обов'язково знову потішать нас з вами красивим цвітінням. Ну, все одно, у Іриночки, як ми бачимо, вони вже квітли, навіть будучи такими малюками. Ну, і думаю, що після хорошої пересадки, після хорошої адаптації, можливо, їм буде легше випустити цвітоносик із якоїсь пробудженої бруньки, і цвітіння настане швидше.
Так, це у нас друга. Так, ну а тут у мене третя красунечка. Потрібно буде вже і їй зрізати ось цю квіточку, тому що бачу, що після пересадки вона також її скидує, хоча гарно її тримала. І також для неї я обрала ось такий подвійний горщик. Так, я її також підписала, тому що поки що назву не знайшла. Підписувала своїми, як кажуть, словами. Так, зараз її дістану. Ось так. І тут також, погляньте, керамзит. Так, друзі, трошечки нас перервали. Ну, як і зазвичай, тільки но я починаю знімати, постійно хтось або приходить, або телефонує. Тож повернемося до огляду корінчиків ось цієї красунечки, діточки. Ось такі в неї красивенькі корінчики. Ну, все так само. Тут також більша частина з цієї сторони керамзиту, з тих причин, що це все корінчики тримали цей керамзит на собі. І, повторюсь, я його в жодному разі не відривала силою. Все, що вони забирали, ми переселяли в новий будиночок. Потім, звісно ж, кора, мох і зверху також у нас кора. Ну, ось така ще одна красунечка. До речі, ви мені писали в особисті, запитували про листочки, чому листочки такі світленькі. Якщо чесно, я не знаю, але мені здається, за ці декілька днів, поки вони вже стоять під лампами, в моїх домашніх умовах, мені здається, що вони вже почали трошечки ставати такого зеленуватого кольору. Набагато вони стають темнішими, ніж до мене вони приїхали. Але ці світленькі листочки взагалі шкоди ніякої не роблять для цієї малечі, ніяк не впливають погано на ріст та розвиток ось цих діточок. Ну і думаю, через деякий час вони стануть повноцінними, гарненькими зеленими кущиками. Ну і давайте, друзі, вже оглянемо і орхідею кімоно, тому що я її також пересадила. Ось цей корінчик у нас так і залишився на поверхні, тому що він пробився через цей листочок. Бачите, я його ні в якому разі не знімала для того, щоб корінь направити в ґрунт, туди вглиб посадки. Ось такий красивий кущик. Трошечки я йому протирала листочки, але бачу, що потрібно буде ще трошечки їх протерти. Звісно ж, підписала, що це у мене орхідея кімоно. Обрала для цього сорту ось таке красиве кашпо. Також посадила таким самим методом. Ну, це мій улюблений метод посадки. Більша частина орхідей у мене саме так посаджені.
Керамзит, кора, трошечки моху і потім знову кора. Ось така чудова посадка у мене вийшла. Поставила дану орхідею під лампи, знайшла я там ще місце вільне, тому що, знаєте, після того, коли відсортовуєш орхідеї, більше забираєш, ставиш там або на ковану стійку, або ще кудись, то, звісно, на місце однієї великої орхідеї поміщаються декілька таких середні, середніх за розміром. Тому і для кімоно також знайшлося місце. Ось такі, друзі, цікаві посадки у мене вийшли. Бачите, в одному відео я вас з ними познайомила, ви побачили, в якому вони були стані. Зараз я вам показала, як вони у мене пересаджені, щоб потім мати можливість за ними активно спостерігати. А вірніше, за їхнім розвитком, щоб ви все могли побачити на власні очі, в якому стані вони приїхали, як вони потім були посаджені. Ну і потім, звісно, будемо спостерігати за їхнім активним розвитком. Так, друзі, трошечки ще вам хочу показати своєї кованої стійки. Бачите, поки у нас за вікном похмуро, дощ не падає, а лє. Я вам хочу показати, як розвиваються орхідеї. Це у нас орхідея Скорпіо. І дивіться, як він активно дорощує кінчик цвітоноса, вже почав формувати активно бутони. Я вже нарахувала чотири. Тримає ось цю єдину квіточку, це той екземпляр, який квітнув перший. Ось такий у нього в активному рості листочок. Всі вони такі блискучі. Тут я днями також зрізала вже цвітіння, тому що орхідея вже почала а, скидувати квіти. А, переставила я свого красення Сурсонга на передній план, тому що в нього вже повний розпуск. Я вже його навіть а, фотографувала, робила для нього фотосесію, поповняла свою галерею а, новими фото своїх орхідей. Також виставляла в Інстаграм. Ось так розкривається інший мій Скорпіо. Просто ідеальний красень. Ось це я розумію. Розумничка пересаджений, адаптований, має бажання активно квітнути без жодних вередувань. Ось такий молодчинка. Ось тут також в нього ще додаткове розгалудження, на якому він буде квітнути. Також покажу вам ще трошки а, свого Вівальді. Він відкриває другу вже квіточку. Ось такий буде красень також. Неймовірний. Ну і розкрила вже першу а, свою квіточку. Ось ця біленька красуня, я її цвітоноси розвернула вже а, всередину кімнати. Зараз її діставати не буду. Коли в неї буде більше розкритих бутонів, квітів, я вам обов'язково її покажу детальніше. Але ось такі три чудові а, цвітоноси у даної красуні. Ну і поки що моя кована стійка активно квітне.
Ось така тут у мене краса. До речі, зрізала вже цвітіння у цієї мультифлори, яку ми підписали поки що тимчасово як Фортуна Зельцман. Хочу вам показати ще, ну, тому що це цікаво. Думаю, і вам буде цікаво також. Бо буквально вчора я дивилася, чи потрібно її поливати. І погляньте, які у неї корінчики в активному рості. Такі гарненькі, так гарно направляють ріст вглиб посадки. Ну, одним словом, краса неймовірна. Так, нехай трошечки відпочиває і нехай знову набирається сил і потішить нас своїми красивими квітами. Також, друзі, вже зрізала цвітіння у орхідеї під назвою Дурбан, тому що він квітнув, пам'ятаєте, вже дуже давно. Зараз в активний ріст у нього пішли активно листочки та корінчики. Звісно, зрізала цвітіння до першої сплячої бруньки. Ну, також у нас дурбан пішов на відпочинок. Потім, друзі, я ось так швиденько перемістилася на кухню. Тут у мене стоїть а, водночас і красуня, і така бідоська. Це, друзі, у мене орхідея під назвою Бріон. Ось така гарненька, пишненька красуня, але, на жаль, ось так її пожували тріпси. Тому, друзі, я, користуючись нагодою, хочу вам ось так швиденько її показати, щоб ви були в курсі, що моя колекція поповнилася і таким сортом, як Бріон. Ось така у нього красива губка. Але, друзі, я це цвітіння буду обов'язково зрізати, викидувати і буду робити обов'язкову обробку від тріпсів. Звісно, обробки від шкідників – це обов'язково. Я навіть роблю, ви знаєте, профілактичні обробки для того, щоб, не дай Бог, моя колекція не інфікувалася цими шкідниками. Ну, ну а тут, в даному випадку, видно, що тріпс є. Навіть якщо його не видно, а я вставлю вам шматочок відео, де я його побачила серед білого дня, дорослу таку особину цього шкідника. Ось дивіться, друзі, сидить такий безсоромний, жре ось цього красивого бріончика. Так, звісно, цвітіння я буду зрізати, обов'язково робити обробку. Це таке невеличке до, щоб вам показати, що при сильному інфікуванні орхідей тріпсами вони не тільки вночі вилазять і, так би мовити, жруть наші орхідеї, а вони виходять навіть вдень, нікуди не ховаються.
Ну, якось так. Якщо чесно, я вже підготувалася. Днями сходила в магазин і, користуючись нагодою, я ще навіть не отримала була ось свого бріона в такому вигляді, пожованого тріпсами, а вже наперед поповнила свою орхоаптечку корисними препаратами, такими, друзі, як, так, тут я, у мене, як вони стояли в кульочку, ось це фітоверм я придбала в ампулах, тому що їх було небагато. Так, давайте ось так. Ось взяла дві упаковки фітоверма у ампулах. Потім ще була ось така в рідкому вигляді, у ось такому пакетику. Бачите, я вам вже його показувала, а він мені, до речі, дуже сподобався, тому знову його прикупила. І також ще купила чотири упаковочки ось такого фунгіциду, як Топаз, тому що а, також дівчата бачила, користуються ним і кажуть, що від нього хороші бачать результати, тому я вирішила також взяти, як кажуть, на пробу. Тож, друзі, я вже запаслася, як кажуть, і ось такими корисними препаратами, які захищають наші орхідеї від шкідників і від різноманітних хвороб. Тому, друзі, можливо, ви забули, обов'язково вам нагадую, що наближається той час, коли нашим орхідеям і всім кімнатним рослинкам просто необхідно робити профілактичні обробки як і від шкідників, так і від різних болячок. Ну, от ще буквально трошечки покажу вам свого красення бріончика. Ось така у нього листова красива розеточка. Зараз вам покажу ще його корінчики. Дала я йому, бачите, трошечки попити, вже потрібно водичку злити, тому що достатньо. Звісно, як я, звісно, як я вже сказала, цвітіння зріжу, викину і, звісно, він ще пройде у мене обробку від тріпсів. Звісно, розводити я буду препарат по інструкції, так як заявляє виробник. Обробок буде декілька, тому що саме виробник так і заявляє, що потрібно робити декілька обробок з інтервалом сім-десять днів, тому що якщо після першої обробки ми знищуємо дорослих особин такого шкідника, як тріпс, то не забуваємо про те, що ці шкідники роблять ще кладки, відкладають своє потомство, і через невеличкий проміжок часу вже можуть вилуплюватися з цих кладок молоді особини цього шкідника, і вони так само будуть просто шаленою швидкістю рости, відкладати вже своє нове потомство, і таким чином, якщо не робити обробки від шкідників, то дані шкідники можуть просто через невеличкий проміжок часу знищ-, часу знищити вашу колекцію. Тому, щоб такого, друзі, не траплялося, обов'язково спочатку ставимо нові орхідеї на карантин, звісно ж, робимо обробки. І тільки тоді, коли ви вже переконані, що ваша орхідея чиста, що ніяких шкідників на ній нема, ви лише тоді ставите її до загальної колекції, або навіть якщо у вас там декілька орхідей, але вони вже цілком домашні, то тільки в такому випадку ви ставите нову орхідею до своїх попередніх орхідей, які живуть у вас, як я вже сказала, досить такий тривалий час. Тому що ви також помітите, що якщо навіть, повторюсь, ви не будете бачити цих шкідників на власні очі, то, повірте, вони будуть робити свою погану справу, вони будуть просто у вас на очах знищувати ваші рослини. Обов'язково ви це побачите по молоденьких листочках, що якщо вони будуть і рости, але це буде відбуватися дуже повільно, і вони будуть е, е, такі деформовані, тому що саме у молоденьких листочках тріпси і відкладають своє нове потомство, роблять кладки. Також, якщо ви побачите на своїх домашніх квітах ось такі пошкодження, це також ознака того, що ваша колекція, ваші орхідеї інфіковані таким поганим шкідником, як тріпс. Також можна його ще помітити по цвітоносах. Якщо у вас новенькі цвітоносики росли-росли, розвивалися, а потім ви побачили також ось такого характерного роду пошкодження, і бутони почали також засихати, також ви побачили липкі такі плями. Зараз у мене тут навіть також було, бачите, це не гутація. Це саме сліди від того, що орхідея інфікована тріпсом. Ну, друзі, ось так я вам показала, як виглядає мій бріон. Пішла я ним займатися, хотіла вам ще показати а, новенькі розпуски на підвіконні у вітальній кімнаті, але про це трошечки а, згодом а, покажу вам в окремому відео, тому що там також декілька орхідей, які вже квітнуть домашнім красивим цвітінням. Ну і ось таке у мене вийшло відео, більшою мірою інформативне. Заодно розказала вам про свої плани, познайомила вас із новою орхідеєю, показала вам, як пересадила попередні орхідеї, також новенькі. Ну, думаю, цієї інформації на сьогодні буде досить. Ну, а я, як завжди, хочу вам побажати тільки здорових орхідей, красивого, пишного, здорового, в першу чергу, цвітіння. І, звісно ж, до нових зустрічей на моєму каналі. Рада, як завжди, була з вами поспілкуватися. Не забувайте лайкати, коментувати мої відео. Для мене ваша активність дуже важлива. І, звісно ж, друзі, до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось та почуємось. До зустрічі!